Що робити, якщо дитина семи років не хоче прибирати у своїй кімнаті?
Знов дуже чудове, чудове питання, тому що в ньому багато підпитань. Якщо ми кажемо про питання дітей, завжди дуже важливо дивитись на індивідуальну ситуацію. Тому я намагаюся давати такі загальні відповіді, які їх можуть узагальнити. Дитина сіми років, вона живе разом з батьками, зазвичай дівчинка живе з мамою. Чому вона не хоче прибирати? І тут є декілька варіантів, чому це може статися. Перше, дитина просто конфліктує і протестує по відношенню до батьків. Тому що сім років – це вже позиція особистості, яка бачить, що світ великий і що є інші дорослі, і що може бути інакше. В цьому віці дитина починає бачити, що в інших родинах інші правила, хтось прибирає, хтось не прибирає, за когось мама це робить. І е, подивіться, будь ласка, що оточує вашу дитину. Тому що якщо перший варіант – це просто протест, а я теж хазяйка, я знаю, як мені потрібно. Або я не буду робити, бо я маю внутрішню силу, вау, так я ж можу не робити те, що сказала мама. І оце відкриття і перший досвід, він дуже важливий, тому що з одного боку не потрібно його глушити чи ламати, тому що інакше ми індивідуальність дитини зламаємо. Але що потрібно робити? Обов'язково домовлятись. Тільки через розмову ми зможемо зрозуміти, чому вона це не робить. Це е, перший е, дуже частий приклад, чому дитина не хоче прибирати, прибирати, тому що протестує. Е, Якщо ви відчуваєте протест дитини, саме протест, е, вихід з цієї ситуації такий: давайте їм, знаєте, так звані батьківські безальтернативні вибори. Дитині, яка протестує, війшла в протест, обов'язково потрібно робити вибір. Але давайте варіанти такі, щоб дитина сама взяла на себе відповідальність, тому що тут багато дуже про відповідальність за кімнату. Наприклад, окей, добре, понеділок, вівторок я тебе не чіпаю, нехай в комнаті буде те, що ти хочеш, але середа, п'ятниця, субота в комнаті прибрано. Четвер там будемо вирішувати ще якось. Як тільки в дитини з'являється вибір, вона розуміє, що з нею рахуються, і тоді дуже часто протест іде. Це перший варіант. Другий варіант. Всі діти різні. Діти, коли народжуються, вони внутрішньо є впорядковані. Оті діти, які там прокидаються кожні три години, дай мама їсти. Да? От, навіть немовля, вони ще нічого не розуміють, але ті, які прокидаються. А є ті, яких, якщо не розбудиш, то і проспить, і навіть не прокинеться, без внутрішньої організації. І цілком важливо, що у вас не співпадають підходи з вашою дитиною. І вам зручний такий порядок, а їй зручний інший порядок. Якщо дійсно ви бачите розходження в побутових питаннях з вашою дитиною, в сім років вона вже починає ладнати господарство під себе, так як їй зручно, бо починає відчувати себе особистістю, яскравою такою, відокремленою від вас. Придивіться, задайте питання, а можливо тобі просто незручно.
Трошки пізніше буде ще одна велика криза з господарськими питаннями і побутовими, коли дитина дуже активно росте, коли росте, коли росте хребет, коли вони збільшують ріст, коли в них змінюється робота внутрішніх органів, на це йде дуже багато енергії, і потім в підлітковому віці буде ще одна велика криза, коли вони будуть знімати весь одяг разом і скидувати, і це не від того, що вони ліниві або люблять безлад, це від того, що в них на рівні кожної клітинки тіло починає економити цю енергію. В сім років теж, якщо дитина переживає якісь навантаження, пов'язані з психоемоційною сферою, вони теж можуть просто банально економити свої сили і саме тому не витрачати їх на порядок. Ще одне важливе питання для дітей цього віку – безглуздість справ. Тому що прибирати потрібно кожен день. І це надоїдає. Ми розуміємо, що ми формуємо навичку, але ми в цьому можемо їх дуже сильно дістати. І от те, що ну кожен день, ну чого я буду закривати ліжко, якщо ввечері я буду його розкривати. Це просто полеміка про те, що як організоване твоє життя, так само буде організоване внутрі. І тут з дітьми обов'язково потрібно говорити про те, що дезорганізованість, вона дуже шкодить і способу мислення, і емоціонуванню. В цьому випадку дуже важливо обговорювати з дитиною і просто давати дитині дні безладу, от коли можна не прибирати. Як тільки ми знаємо, що в нас буде такий день, коли ми можемо цього не робити, то ми спокійніше робимо це тоді, коли це обов'язково потрібно робити. Тоді навіть у вас є такий стимул, що окей, добре, наприклад, там у вас є середа, коли ви не прибираєте ліжко, комнату, кімнату і таке інше. І ви дозволяєте такий момент безладу. Тоді з дитиною зможете домовитись, коли ви наводите порядок. І а, ще є така важлива річ, інколи дітям буває просто складно виконувати елементарні речі. Це для нас просто читати, писати, складати щось, робити рутинну роботу. Для дітей це дуже часто буває складно. Наприклад, першачки, коли вони приходять в перший клас, саме складне для них не читати, не писати, навіть якщо вони цього не вміли. Саме складне – це організовувати свою діяльність, взяти ручку, покласти зошит на місце, відкрити зошит, писати. Тому що це все навички організації життя. Їм це складно. Якщо ви відчуваєте, що дитині складно, на ваш погляд їй легко, на її погляд складно, бо дитина сім років – це що? Це гратися і через гру моделювати будь-які життєві ситуації.
Розділіть, віддайте їй те, що їй подобається. Можна домовлятись так, дуже, дуже добрий спосіб домовитись. Дайте їй робити те, що їй подобається. Ну, те, що їй не подобається, вже зрозуміло, будемо підстраховувати ми, тому що нам це простіше. І е, далі, поки вони дорослішають, підтримуйте їх в цьому. Тому що, наприклад, дівчинці не подобається мити посуд, але подобається е, різати овочі, да? Або місити тісто. Нехай вона це робить, поки ви зробите щось інше. Дитина, можливо, дуже любить розкладати речі в шафі, а, можли, а інша дитина любить пилососити. Віддайте їй те, що їй подобається. Якщо ми з вами будемо згадувати, що відбувалося в нашому дитинстві, дуже часто ми пам'ятаємо, коли мама була несправедлива до нас. Так само і наші діти запам'ятають. Як би ви себе не вели, в тридцять років вашій дитині буде що розповісти психотерапевту. Це природний закон обов'язковий. Так от, згадайте себе і ті моменти, де вам було складно і де ви не погоджувались. Тому дітям в таких питаннях потрібна просто підтримка. Нехай пробують. І вони дуже не люблять і вважають несправедливими, якщо їм потрібно прибирати в кімнаті, а мама в цей час розмовляє по телефону, да? Або сидить з подругами. Нехай дитина робить якусь таку домашню роботу тоді, коли і ви робите. І ви можете сказати, давай зараз разом полюбимо наш будиночок, дамо нашому будинку любові і гармонії. І уникайте слів «ти зобов'язаний», це твій обов'язок, зараз треба. Давайте це з позитивним посилом, що коли ми прибираємо нашу хату, насправді ми їй даруємо любов, і ми, і ми її наповнюємо. А колись дуже мені сподобалось, коли задали питання, а от е, жінка розумна, жіноча магія, як її досягти, як, як, як це, як це пізнати? Як це пізнати жіночу магію? І я знайшла таку відповідь. Спочатку треба синхронізувати з усіма стихіями, які є навколо нас. Стихія води. Береш відро, ідеш, миєш підлогу. Стихія вогня. Запалюєш вогонь, готуєш їжу. І бажано спробувати хоча б один раз на вогні на справжньому її приготувати, коли його треба розвести і все інше. Стихія повітря. Провітрюєш своє помешкання, щоб там було чистенько і були дуже гарні аромати і запахи. Стихія землі. Посади хоча б одну квітку і подивись, як вона росте. От таким чином дійсно можна щось розуміти, а не магічним способом, щоб ми махнули палицею і все, все сталося. Ні в кого так не буває. І мами – це свого роду чарівниці для дівчаток, тому що мама один раз тряпкою махнула, вся квартира чиста. Так це і є жіноча магія. Коли ми можемо легко, з любов'ю і з радістю робити ті речі, які для маленької дівчинки складні. І любити все те, що ви робите. Ну і в першу чергу любити дітей.